Добрий день вшитким, привіт мої. Ну що, ставимо де коло латориці мало побзирати рибка, це є вать щось таке є мити дома і зжарити, вать і зварити. Ну, айбо, третє місто у нинішній день занимать така ситуація. Хлопчисько та й дівка, двоїчко собі. А вона каже: "Васильку, ти до мене за кимось ухажував?" Він каже: "Ну а як? У селові за худобу". На другому місці із новостів така ситуація. Лим 11 ударів треба було Віталію Кличкові, аби побідити футбольну збірну Ефіопії. Ну і на першому місці теж ситуація гибо із новостей. Із психіатричної больниці утікли хворі із розстройством кишечника. Співробітники тої больниці такої знайшли їх по гарячим слідам. Ну що, перебачте, айбо з вами ся прощав і у сю воду руки не мачав.